Це дисклеймер. Vive la liberté, пані та панове! З вами Alex Saint та Game Resistance. Я певен, що ви, як і я, час від часу починаєте сумувати за якимись іграми, у котрі грали у дитинстві чи хоча б декілька років тому. І як це інколи буває, в якийсь момент ви розумієте, що вже не зможете знову у них зіграти. Або через зміну поколінь, або просто тому, що розробники видалили свою гру з усіх площадок. Як було, наприклад, з Infinity Blade. Проте, на щастя, сьогодні в нас справи трохи краще, адже гра, котра завітала до нас на огляд, хоч і викликає у мене приємні спогади, тим не менш все ще доступна на обох PlayStation. Тож, зустрічайте другу частину Патапонів. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання знаходяться в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Тож, чому саме друга частина? Адже серія налічує цілих три гри. Ну, тут усе досить просто. Саме друга частина, як на мене, є найкращою. І так як я не планую робити огляд усієї трилогії, принаймні поки не вийде ремастер третьої, хочу приділити увагу саме найцікавішому проекту. Сама ж гра вийшла у Європі ще тринадцять років тому, завітавши на P S P. За розробку відповідали Japan Studio та Pyramid. Як і деякі ритм ігри, Patapon два об'єднує у собі ще декілька жанрів, а саме стратегію та симулятор бога. Проте, якщо стратегічна складова тут грає роль лише на більш високій складності, то симулятор бога тут умовний. За сюжетом, після подій першої частини патапони вирішують дістатися до краю світу. Вони будують корабель та відправляються. І, як це завжди буває, корабель потрапляє у шторм та програє стихії. Вижити вдається усього декільком патапонам, котрі збирають усі сили та засновують місто Потаполіс. Воно й стане вашою базою. Проте відпочивати ніхто не планує, адже ваші маленькі друзі все ще хочуть дістатися краю землі, і ви мусите їм допомогти у цьому. Ви ж, в свою чергу, візьмете на себе роль бога патапонів. Вигадавши ім'я своєму божеству, саме вам доведеться бити у барабани, відбиваючи різні комбінації, аби ваші послідовники виконували ті чи інші дії. Тож так, ви бог-ударник. Ну або якось так.
Серед цих дій будуть як дефолтні, по типу пересування уперед та атаки, так і більш цікаві, котрі допоможуть вам ухилятися від атак ворогів та більш ефективно захищати себе. Усього таких комбінацій буде дев'ять. Проте, якщо частину ви знайдете, просуваючись по сюжету, іншу вам доведеться знайти самостійно, повторно проходячи певні рівні. Більшість рівнів ви можете повторити, таким чином отримавши нові ресурси та обладнання. Тим не менш потрібно пам'ятати, що рівень ворогів та загальна складність буде підвищуватися із кожним новим повторенням. Дотримуючись ритму певну кількість часу, ваші патапони увійдуть у режим лихоманки, котрий буде продовжуватися, допоки ви не виб'єтеся з нього. У режимі лихоманки ваші солдати стають сильніше та швидше. Ну а їхній обраний герой, до котрого ми повернемося трохи пізніше, буде проводити спеціальну атаку після ідеальних ударів барабанів. Для того, щоб залишатися у цьому режимі, вам достатньо більш-менш вчасно відбивати комбінації. Проте, якщо ви по-справжньому хочете нанести урон, треба буде відбити ідеально, чітко слідуючи таймінгам. Ви й самі почуєте ідеальні удари, адже вони будуть звучати набагато краще, ніж усі інші. Повертаючись до вашого героя, його патапони врятують ще під час перших місій. І за зручним складом обставин саме патапон у масці мусить стати великим героєм. Принаймні так каже пророцтво. Ну а так як ви усього лише граєте за Бога, ніхто не давав вам права змінювати такі серйозні речі, як пророцтва. Тим не менш, ви зможете обрати ім'я для свого персонажа та кастомізувати його, як і усіх інших патапонів, до речі. Найголовнішою його особливістю стане те, що герой не буде прив'язаний до якогось конкретного класу патапонів. Із самого початку він буде єріпоном, тобто буде використовувати спис. Проте ніхто не заважає вам змінити його клас на кібапона чи торіпона. Як тільки ви відкриєте новий клас, ви зможете присвоїти його герою. Самі ж класи патапонів ви будете відкривати поступово. Когось отримаєте, просуваючись по сюжету, проте більшість потрібно буде відкривати самостійно у деревах навичок. Кожен клас та кожен окремий патапон будуть мати власне дерево, і коли ви дістанетеся до певної стадії, новий клас відкривається автоматично. Сама ж прокачка замість навичок буде відкривати нові версії вже відомих патапонів, кожен з котрих впливає на характеристики воїнів. Таким чином, якісь версії патапонів будуть імунні до вогню, якісь до холоду, а якісь будуть бити набагато сильніше, і так далі. Суттєво будуть відрізнятися саме класи. Усього їх, до речі, дев'ять. Аби усе це зробити, вам знадобляться ресурси, котрі ви будете збирати протягом гри. Як я вже казав, кожен рівень можна буде проходити знову і знову, а частина з них буде змінюватися після того, як ви вперше побували на локації. Мушу також зазначити, що вам не доведеться крафтити зброю. Її, як і броню, ви будете збирати під час завдань.
Усього є чотири типи дій, котрі ви будете виконувати під час різних епізодів гри. Полювати на тварин і тим самим збирати найбільшу кількість ресурсів, битися із босами, котрі будуть представлені у вигляді містичних тварин або демонів, проходити різні іспити та просто воювати із двома ворожими племенами. Гра добре гармонує між цими чотирма активностями, тож вам навряд набридне перепроходити подібні рівні. Та й нагорода вас задовольнить. До речі, час від часу вам будуть траплятися шоломи та шапки спеціальних патапонів, котрі з'являються у Патаполісі після проходження рівню. Завітавши до них, ви отримаєте змогу зіграти у міні-гру та отримати певний ресурс. Усього ваша армія, із котрою ви будете відправлятися на завдання, буде налічувати чотири загони, котрі ви зможете комбінувати, як вам заманеться. Проте, враховуючи те, що кожна локація має свої погодні умови, котрі змінюються із часом, вам доведеться пам'ятати і про це. Бо там, де гуляє сильний вітер, лучники не те, щоб вам допоможуть. Обраний герой патапонів також буде не просто йти у авангарді армії. Трохи згодом у вас з'явиться можливість відправити його та ще декількох обраних у невеличку подорож до вівтарю Дончака. Суть цього режиму полягає у тому, щоб донести яйце переможеного до цього боса за певний час та паралельно перемогти ще одну копію цього монстра. Нагородою ж за це стануть рідкісні ресурси та нові герої для цього режиму. Тим не менш, потрібно розуміти, що він не впливає на сюжет, хоча на P S P він слугував для мультиплеєру. Що ж стосується графічної складової, то гра виглядає майже так само, як і на P S P у далекому дві тисячі дев'ятому. Тобто мультиплікаційний стиль все ще непогано працює на проект. Локації красиві та кислотні, присутньо усе те, за що ми так любимо патапонів. Музична ж складова здебільшого обертається навколо гравця, і якщо хочете почути більш приємну мелодію, потрібно краще потрапляти у ритм. Друга частина Патапонів особисто для мене залишається грою, котра досі здатна викликати приємне відчуття ностальгії. І що найкраще, у неї досі цікаво грати. Гра не дозволяє гравцю сумувати та не дуже витрачає час на нудний грінд ресурсів. Ну а мелодії, хоч і можуть набриднути, все одно застрягнуть у вашій голові та змусять вас повернутися до проекту після невеличкої перерви. Від мене ж гра отримує вісім балів із десяти. Що ж, а на цьому дозвольте відкланятися. Дякую за увагу, ставте лайки під цим відео, пишіть свою думку стосовно проекту у коментарі та обов'язково перейдіть за посиланнями в описі. Також долучайтесь до телеграм-каналу Useless. Ну і звісно ж, підтримайте нас, натиснувши на кнопку підписатися. Ну а з вами був Alex Saint та Game Resistance. Vive la Liberté!